Привітики! До вашої уваги мої роботи. Перша до після, все чудово, ніяких зламів, відшарувань. Ну, взагалі все нормально, робимо такі самі короткі овальчики. Тільки змінюємо вже колір на більш яскравий. Як бачите, вона трохи знизу, якщо ви бачите, підпилювала собі щось там. Видно, їй ширина чи що не подобалось, коли вони почали відростати. Ну, ми їх, по-моєму, дуже-дуже короткі покривали тоді, чи що. А зараз уже, бачите, вони більш такі видовжені. Друга робота. Все теж норм. Тут, по-моєму, тижні 3. Вона намагається не переношувати, тому що їй, видно, не подобається, по-перше, відросше, по-друге, ми її робимо максимально-максимально тонкі. Я прям гель, ну, мало не розтираю по нігтю, <laughs> тому що вона хоче, раз вони коротенькі, щоб вони були супер-супер тонкі. Ось, я спочатку боялася, що воно не буде носитися, але, в принципі, ніби норм. Ось, але не на всіх таке спрацьовує. Все-таки деякі жінки побільше працюють, видно, руками, і таке тонке покриття може тріскатись. Все-таки хоч трошки, але в геля має бути товщина достатня, щоб укріплювати ніготь. А зараз я опилюю вже після викладки. Я так роблю завжди. Хто мене дивиться, я без опилу не працюю. Я обов'язково опилюю, тому що я ще не зустрічала такий гель, щоб ідеально лягав прям. <clears throat> Мені завжди затовсто по бокам, якісь запливчики є. Ну, коротше, чи то я така безрука, що не можу без запливів якихось наносити гель, але я ж кажу, я вже неоднократно це казала, по-моєму, що мені легше не звертати увагу, як я викладаю гель, тобто не заморачуватись в процесі викладки самої, ніж оце його вирівнювати, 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 а потім просушуєш і така бляха, все одно прийдеться цей пиляти. Так що, коротше, я на моменті викладки не заморочуюсь на рахунок там рівності, а потім все одно все пиляю і роблю рівно.
Ну і знову червоний. Переробляємо слідуючу роботу осінню на ручках моєї коханої матусі. Як бачите, наш дизайн прекрасно відносився. Єдине, що ми її в цей раз будемо, що ми не робили, здається, взагалі. Я не пам'ятаю, чи ми колись таке її робили. Ми її завжди такі трошечки довгенькі робили. Але в цей раз я буду прибирати довжину. Чому мама дуже <laughs> розстроїлась. Вона не розуміла, як це буде виглядати, чи їй буде подобатись. Коротше, вона перелякалась, розстроїлась, але ну, потім вона відносила нормальненько і звикла, і все добре. А чого прибрали довжину? Тому що городні роботи, закруточки т.д. і т.п. Я, в принципі, мамулю просила, щоб ми прибрали довжину на період оцих її складних таких робіт. А ось зараз уже город закінчився. Але нам тепер потрібно зрощувати на вказівному пальці оніхолізис. Боковий почався в неї. По-моєму, в неї навіть там був типу панаріція, він пішов під ніготь. Надірвала вона, видно, його якимось чином. Ну, скоріше за все, що це механічне надривання було. І плюс під'єдналася якась інфекція, попала в ранку. І сталося, що сталося. Коротше, зараз в неї на другому пальчику там <coughs> виникла порожнина. І в цей раз ми просто вирішили прибрати довжину і подивитись динаміку, що буде далі. В цей раз <laughs> я вже робила корекцію цієї роботи, я її викушувала. Я кажу: мамуля, стало більше, давай будемо викусувати. Божечки, вона потіла, бідненька, страждала. Їй здавалося, що їй буде зараз неймовірно боляче. Коротше, знаєте, їй не було боляче, це була паніка. Паніка, що їй буде боляче. Знаєте, от як людина наперед себе накручує, Тривожна така вона в мене. <laughs> Ось. Але прийшлося. Коротше, я повикушувала, зачистила і наростила той шматочок нігтя. Я вам не показувала цей момент, я не знімала, тому що мама попросила, щоб я не показувала. Я просто розкажу, що таке буває. Раніше в неї <laughs> такого не було ніколи, але завжди, бачите, буває вперше. Так що все-таки я рекомендую, якщо у вас важка робота, ви працюєте руками, будь ласочка, робіть максимально якусь коротку довжину, робіть покриття акуратне на коротких. Ну, подивіться, воно ж теж гарно виглядає, не обов'язково мати такі ось довгі нігті. Такі довгі нігті можуть носити дівчата, які не працюють так сильно руками, які не там якісь вантажі не носять, які там не длупаються цілими днями в землі там, чи ще щось таке роблять, коли руки постійно в чомусь задіяні. Так, у деяких людей нічого може не статися, а у деяких можуть початися ось такі проблеми, там надривання, ламання, відривання і т.д. і т.п. Так що, якщо ваші руки задіяні дуже багато фізичної праці якоїсь, я рекомендую все-таки робити короткі нігті. Це також є причиною, чому я перестала нарощувати, тому що в моїй практиці були випадки, коли люди відривали собі просто ногті з цими довгими нарощеннями. І ті люди, які люблять довге нарощення, вони часто переношують. Їм все одно, воно ламається чи тріщить, вони потім знають, що вони прийдуть і перенаростять. І вони особливо їх там не бережуть. Ну, коротше, в мене всяке бувало. І тому я відмовилась від цієї послуги, тому що мені не подобається працювати ні нарощувати, ні працювати з такими безвідповідальними людьми. Ну, як бачите, камінці мені прийшлося віддирати прям всі, тому що вціліли всі. А так би, ну, хоча б половина повідлітала, да, то менше було б знімати. А так, бачите, капець, треба було всі знімати. Любить вона такі оці камінчики на всіх нігтях. Вона не раз вже робила такий дизайн, я його показувала в попередніх відео. І зараз ми, здається, теж будемо червоний робити. Я трошки так, ми будемо робити червоні нігті. Бачите, в мене відео з червоними нігтями в основному. Бачите, я ж монтую підряд роботи, які я роблю, так? Ну, які я знімаю. І бачите, як дівчата, не зговорюючись, підряд робили червоні нігті. Прям сезон червоних нігтів. Це у нас, по-моєму, листопад місяць вже. Так, слідуюча робота, все чудово.
І робимо корекцію. Зменшуємо довжину, робимо овал і робимо нову кішку. Кішечка шовкова, ось така симпатична, рожева. Їй вона дуже сподобалась, ми вже переробляли цю роботу. Їй дуже вона сподобалась, вона прийшла і каже: "Ой, так сподобалось". Я кажу: "Ну, є інші відтінки", і ми зробили таку шовкову кішку тільки в бежевому кольорі. Потім в наступних відео покажу. Ну і наступна і остання робота в цьому відео. Ось такі в мене довгі нігтики. Бачите, все чудово відносилося, все їй сподобалось, але вона вирішила вже зменшити довжину. Набридли їй вже довгі, каже, вони їй заважають, вона ними тицялась, по-моєму, кругом. Тому вона вже вирішила повернутися до свого квадратика улюбленого. Ми їй, до речі, його завжди і робили. А тут якось вона вирішила їх відрощувати, тому корекції 2 чи 3 ми не забирали довжину, і вони от відросли до такої довжини, і зараз уже вона вирішила знову повернутися до короткого квадратика. Ну, як бачите, кутикулка тут така гарна, м'ясиста, здорова, і обрізати теж є щось. <laughs> Є що, але, ну, немає проблем, вона волога, добре зрізається, не рветься. І ось така гарна кутикула. Прям, знаєте, таку кутикулу можна брати, якщо курси ведеш, ось таку кутикулу гарно на відео обрізати, щоб були ось ці такі жирненькі ковбасочки кутикули. І я збрехала, що це остання робота, буде ще одна. Ну і тут ми її нанесли ось такий бордо. Це не чорний, це прям такий темно-бордовий колір. Просто, ну, ось так от чогось темно робить моя камера, не знаю. В житті вживу більш видно, що він все-таки бордовий, а не чорний, але дуже гарний колір. До речі, чисто чорний я взагалі забула, коли в мене хтось робив, чесно. Ну і тут я чомусь не зняла до, а у нас тільки після. Наношу топ і ось таку кішечку прекрасно ми зробили. Як завжди пише одна моя глядачка. Дякую вам, що пишете постійно. Мені дуже приємно. <laughs> Привіт. Що їй нагадує, це зоряне небо, ця кішечка. Тут я економлю заряд, тому що я працюю без світла. Зараз я часто працюю без світла, тому що у нас, здається, 7 годин тільки на добу є світло наразі. Ось, тому я працюю без світла, економлю заряд, видно, лампи, тому що в мене ще одна клієнтка після цього має бути без світла. І тому я наношу топ на всі 4 нігтя. Зазвичай я все-таки наношу по одному, тому що мені так зручніше. Він нікуди не тікає, я швиденько нанесла і в лампу, нанесла і в лампу. Але в цей раз я, як ж кажу, економила, щоб всі 4 поставити. Я наносила І я постійно в такому випадку переживаю, щоб десь щось не затекло, <laughs> чи я щось не пропустила і не помітила, що я щось не перекрила. Ось такі роботи, швиденьке відео. Пишіть, що думаєте. Поспілкуємося в коментарях. Нічого такого, звісно, надприродного, все, ніяких таких дизайнів якихось так в цьому відео не було. Але ну, ось такі роботи, ось такі в мене запроси моїх клієнточок. Щоб ви бачили, які насправді робляться роботи. Все, па-па!